Тепер говоритиму правду. Без красивих слів я їх частіше вживаю, бо не маю що сказати. Я давно уникаю дзеркал, я не впізнаю чоловіка навпроти. Він носить схожий одяг, давно його не прасує. Йому сняться подібні сни, його музика доволі знайома. Він ні про що не думає наперед, він ні в чому собі не відмовляє, ніколи не закриває очей і живе без заперечних часток. Він непоганий, просто не бачить нічого хорошого і, мабуть, також залежний від своїх спогадів. Якби у мене була ти, мені не доводилось писати романи, малювати історії та закохувати своїх героїнь. Я б торкався твоїх вуст, а не описував їхні ніжні дотики. Я б засинав у твоєму волоссі, а не плутався в його відголоссі. Якби у мене була любов, я б не губився в тенетах нових сюжетів, забутих на ранок фрагментів твоїх сновидінь. Я б німів у каталозі твоїх портретів, задихався в заціпенінні твоїх цілунків, гарячих сонячних сплетінь. Якби у мене було кохання, я б оживав важкими зітханнями, боязкими нічними зізнаннями, що лабіринтами загублених історій народжувались лиш у безнадійно завчених мантрах. Якби у мене була ти, якби у мене була ти.